Ящур – це висококонтагіозне вірусне захворювання, яке вражає парнокопитних тварин. Воно спричиняє значний вплив економіці та тваринництву.
На початку року ящур був зареєстрований в Німеччині. 7 березня спалах цього захворювання зафіксували в Угорщині, що межує з Україною. Клінічні ознаки захворювання яскраво виражені. Серед них слинотеча, ерозії слизових оболонок, підвищення температури тіла тощо.
Це одно з найнебезпечніших захворювань на даний час на планеті, так будемо говорити. Останній випадок ящуру був у нас зареєстрований в Україні в 88-му році, ще при радянській владі. У 92-му вже Всесвітня організація захисту здоров'я тварин оголосила, що у нас його немає, і після того було припинено всі вакцинації тварин. Тепер випадок був у Німеччині нещодавно, і останній випадок зареєстрований цього захворювання у Венгрії. Тобто це маємо напряму 450 кілометрів від наших кордонів з Україною. Захворювання дуже небезпечне, тому що воно, як хворіють всі парнокопитні тварини, хворіють і люди.
У відповідь на спалах хвороби в Європі в Україні впровадили низку заходів: пропуск пасажирів та екіпажів через дезінфікуючі килимки, проведення дезінфекції транспортних засобів та забезпечення виконання заборони на ввезення продуктів тваринного походження.
У Закарпатській області у нас границя чотирьох країн. І з всіх чотирьох країн до нас може прийти небезпека щодо цього захворювання. Заборонено випас худоби в 10-кілометровій зоні. Тобто 10 кілометрів від кордону на даний час вже заборонено. Пішов посилений контроль на кордоні та транспорті. Тобто заборонено ввіз з Угорщини любого виду продуктів, як сирих, так і варених. Як завоз живих тварин.
Дотримуватись правил безпеки особливо важливо зараз, у весняний період, адже низька температура та підвищена вологість є сприятливими умовами для поширення вірусу.
Захворювання настільки небезпечне і приносить економічні збитки, що важко це, а особливо у цей наш час, коли нам потрібні, як кажуть, і кошти, і все, експорт, імпорту воно зразу припиняється, всіх молочних продуктів, м'ясних продуктів з парнокопитних тварин. Це ми не можемо ніде дати ні одний вид, ні продукції від парнокопитних.
Наразі Україна має офіційний статус Всесвітньої організації охорони здоров'я тварин як країна, вільна від вакцинації від ящуру. Тож дотримуватися вище зазначених правил критично важливо.